Доктор Дженсен. Голодання, лікування, спеціальний комплекс. Я вам покажу тільки здалека. Ви маєте всі свої гроші, можете купити, прочитати, потратити трошечки свій час. Бачите, програма спеціально розроблена, як досягнути ось таких ефектів. Я ту програму вдосконалив, переклав на зрозумілу мову. То перша частинка, яку приймається перший день, другий день і третій по сьомий день. Що потрібно пити, в яких дозах, які препарати приймаються, то все написано. І тут коротенький коментар. Далі, коли проходить сім днів, ви переходите на сім тижнів спеціальної дієти, приймаєте ще от такий списочок рекомендацій, все описано. Так що пробуйте, і у вас все вийде, і стане у вас набагато краще в животі. І багато хворіб ваших зникне. Бажаю вам успіхів. Я і Бернард Дженсен, кращий з найкращих.